Вітаємо вас всіх на нашому каналі. Мир вам, дорогі глядачі. Трошки поговоримо про утеплення. А десь в наступному відео ми заглянемо на горище. Там хлопці ми залишили такого невеликого люка і покажемо, які є нюанси по утепленню. Ми доутепляли стелю і пробували ложити місцями гідровітробар'єр, але коли немає в будинку пароізоляції, так робити не можна. Ми це розуміли, ми тільки вирішили місцями поекспериментувати. До речі, ми там вже не були, треба перевірити. Є нам деякі нюанси. Так що утеплення це не так все просто. Не так все просто. Але сьогодні ми поговоримо про таку тему, як кількість енергії теплової треба на певну площу одиниці. Тобто люди постійно зборються маленький будиночок, низенький будиночок, типу він дуже економний буде по опаленню, а якщо будиночок трошки більше і трошки вище, значить він буде просто з'їдати зразу дуже багато тепла. Частково це так, саме розумію, чим більша площа, тим більше треба її нагріти енергії. Але по факту, зараз я вам покажу, як в нас, ну я сам трошки, скажімо, здивований. Сам трошки здивований. По факту все залежить від тепловтрат. А тепловтрати залежать напряму від утеплення нашого будиночку. Чи вашого, чи будь-якого. Значить, от дивимося, оце у нас був будиночок отак. Отак. Там була, де це місце, де прибудовка у нас. Оце прибудували нове. Там була просто веранда, яка не опалювалася. Веранда, яка не опалювалася. Прибудували цю прибудовочку і зробили каркасничок. Моя улюблена будівля — це каркасник. Я фанат каркасників. Там каркасничок у нас, і це каркасничок. Тільки що там забита дерев'яна стружка, а тут у нас 200 мм мінеральної вати. І ще, дасть Бог життя, планується перед тим, як робити фасад, дати ще 50 мм сюди по OSB зверху мінеральної вати. Ну і там вентильований фасад і далі тому подібне. І що цікаве? Цікаве те, що було холодно на вулиці, оце все стояло без дверей, без вікон, без дверей, без вікон. І там було, ну, самі розумієте, яка температура на вулиці, така температура була там. Зараз на вулиці близько нуля, 23 грудня, вночі там було щось трошки мінус, вдень, можливо, трошки плюс, це близько нуля. Добудували досить немало. Ну, як немало. Отак 3 метри у нас.
Отак 3 метри, а так, я не знаю, треба поміряти. 1, 2, 3, 4, більше 5. До 6 майже метрів, отак, на 3. Ну і там за стіною це теж прибудовка, там теж котельня. Теж котельня. Оце двері були з веранди, ну а потім, коли не було нічого, з вулиці. Вони були такі двері, скажімо, м'яко кажучи, не дуже герметичні, не дуже такі теплі. Вікно ще дерев'яне, там теж воно не сильно герметичне, дерев'яний брус. І наш будиночок віддавав сюди тепло. Після того, як ми просто нічого не робили, вставили двері і вставили вікна. Тобто ми це закрили. Наверху у нас 200 мм теж мінеральної вати. Ще будемо додавати, просто більше ми не встигли. 200 для стелі це дуже мало. Це замало. І дивимося, ми зайшли з вулиці. Коли на вулиці, кажу, близько нуля, тут 10,7, так біля 11 градусів тепла. І хто не зайде сюди, каже, що ви вже грієте цей будинок, ну тут же якесь опалення, та ні, кажу, тут є замотана тепла підлога, але вона ще не підключена, ще не працює. Просто якби попали як опалювальне приміщення. І <laughs> такий підсумочок. У нас тут в цій кімнаті потеплішало, зразу біля дверей тут термометр висить. Розхід енергії не побільшав. І навіть якщо зараз ми відкриємо ці двері, ну, зразу ми трошки візьмемо більше енергії, ми збільшили площу, скажімо так, 3 на 5, це на 15 квадратів опалювальну, а тепловтрати будинку знизили, тому що це йшло на вулицю, а так у нас є тут файний бар'єр тепловий. Ну і тут вікна файні, там, як він називається, той, мультифункціональний, тобто на двостороннє напилення, і туди, і туди не пускає, відбиває він інфрачервоне випромінювання, двохкамерний склопакет. Хороша рама, я там не знаю, скільки камер, я не запитував, яке. Я просто мій файні, я людям довіряю. Бачите, таке вікно. Тут товщина. Кажу, зробіть мені, щоб хороші, кажуть, хороші. Я не знаю, я навіть не знаю, скільки камер я навіть не вникав. Тут пише чи не пише. Не знаю. Ну, хороші якісні вікна, двохкамерний склопакет у дверях вхідних. І 200 мм мінвати, хоча б буде ще 50 додатися, 200 на стелі, хоча б буде додатися ще, мабуть, 100. І збільшили площу опалення, а тепловтрати знизилися. От вам, будь ласка. До речі, тут висота 2,80. Ну, весь будиночок там майже 2,80. Ще батько робив у 1968 році, вже будинок вже живуть. В 60-х роках робився. 2,80 ідеальна висота. Ну, менше як 2,70 я будинка Не хотів би, як то кажуть, бачити. Хоча зараз почнуть писати, ти не розумієш, чим нижче, тим краще. Ви робіть, бо нам треба дихати, нам треба десь жити. Це не курятничок, що там треба, знаєте, так аби зайти. Це будиночок для людей. Низьке приміщення, воно і так морально гнітить, як то кажуть, давить тобі на голову. І коли там люди знаходяться, а в людей нема проблем із повітрям. Чому? Тому що їх, ну, кругом все гуляє повітря. Якщо у вас все герметичненько, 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 навіть такий запас повітря у вас в кімнаті, він, ну, не вирішить проблем, треба вікна ставити буде на провітрювання, робити якусь рекуперацію і так далі, тому подібне. Такий у нас підсумочок. Підсумочок, що можна з будинок зробити, і так в людей ми буває ставимо теплоакумулятори, твердопаливні котли, будинки ідентичні по розмірах, а розхід палива не вдвічі, а там може бути навіть втричі по різний розхід опалення. І так сталося, що у нас зараз цей тепловий насос повітря-повітря, кондиціонерчик, обігріває повністю наш будиночок. І більше того, погода, бачимо, день самий короткий, хмари, зараз в світлу пору доби сонячної енергії предостатньо. У нас стоять панелі сонячні, більше сонце видає, ніж споживає обігрів будинку. Тобто в грудні місяці в середньому, так, були такі дні, що там дуже мало було, на ніч вже не вистачає тої енергії, але якщо взяти в середньому за місяць, ми витратили на опалення будинка менше електричної енергії, ніж видали сонячні панелі. Хоча це ще в нас має, тут є так, тут є 2 см пінопласту по дереву. Ай-яй-яй, по дереву пінопласт. Вже там більше 20 років, плюс ще пластикова вагонка дає тепло, але ми десь бо життя хочемо тут дати 100 мм мінвати, замінити вікна на двохкамерні, бо це дерев'яні вікна я колись робив, колись був столяром. О, тобто доутеплити фасад, а поміняти вікна, і я думаю, що тепловтрати будинку ще знизиться. Стеля дуже файно утеплена, покажемо в іншому відео. І деякі нюанси навіть не так ми поділимося досвідом, як будемо запитувати, можливо, знаючі люди підкажуть по тій мембрані супердифузиційні, бо щось незрозуміло. Далі рекомендую слідкувати за нами, буде відео про котельню, як ми будемо собі робити котельню. Хоча у нас плани міняються постійно. Вже плиточка на підлозі положена, плиточку брали не кондицію, дешеву, десь трошки сколи є. Ось є трошки сколи, трошки це, але воно, я думаю, для села, для котельні вистачить. І побачимо, який буде зовнішній вигляд, що тут у нас буде. Бо ми навіть з тою проводкою не можемо, люди просять, скажи, що по проводці. Бачимо, це свіжий провод, ще тільки доложився. Не можемо до кінця визначитися, чому, бо нема остаточного плану, що ми не знаємо, як спланувати. І такі варіанти, і такі, і такі, і такі. І тепловий насос хочеться, а який тепловий насос, і тени туди, і на тени постійний струм, на тени змінний струм, і там на тени, і там якісь розеточки, і там пучок проводів. Потім ми покажемо, що у нас з того вийде. Оце вже буде інша зовсім тема, інше відео.
Хай Рома працює, не будемо заважати. Дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть коментарі. І що, всім до побачення.